Добрий день! Підкажіть, будь ласка, як впливає перев'язка маткових труб на жіноче здоров'я? <laughs> Ну, перш за все, якщо ми говоримо про перев'язку маткових труб, то жінка після цього самостійно не може завагітніти. Власне, в зв'язку з цим ця операція і проводиться. Тому, якщо ми говоримо, як впливає, ви не можете завагітніти самостійно, але можете завагітніти, якщо потрібно буде, за допомогою допоміжних репродуктивних технологій, тобто ЕКО. Якщо ж ви питаєте, чи будете ви відчувати якимось чином, чи порушиться менструальний цикл, чи призведеться до якихось наслідків, я не знаю, зниженого лібіда чи ще щось, то насправді ні. Хоча є роботи, які свідчать, що іноді перев'язка маткових труб або пересічення навіть, а не перев'язка, може впливати на харчування яйника, на його кровообіг і десь опосередковано призводити до того, що може знижувати яйниковий резерв. Але насправді чіткого зв'язку між цими двома подіями все ж таки не існує. Тому, якщо є потреба і ви обрали такий спосіб контрацепції, як перев'язка маткових труб, то можете спокійно його обирати. Якщо не буде, але треба пам'ятати, що все ж таки перев'язка маткових труб – це є хірургічний вплив. Як хірургічна маніпуляція, вона може мати якісь певні ускладнення. Якщо ж ми говоримо про саму процедуру перев'язки маткових труб, то на ваше жіноче здоров'я, на ваше відчуття, на ваше почуття і на ваші гормони, в принципі, воно не має вплинути. Треба пам'ятати, що він є незворотній і, в принципі, якщо вас це влаштовує, то можете його використовувати.